Проблеми із зором спостерігаються в багатьох людей, але далеко не кожен звертається з ними до лікаря, особливо мешканці сіл, переселенці. Дорога довга, проїзд недешевий, а якщо людина в солідному віці, це й фізично важко. Проблему розуміють і лікарі, і громадські діячі. Перший великий захід провели спільно фахівці Інституту очних хвороб імені Філатова та громадського руху «Віра, Надія, Любов». І в громадських діячів, і в лікарів клініки Філатова такі виїзди в райони Одеської області вже давно увійшли у звичайний графік. Але, об'єднавши зусилля, можна зробити набагато більше: проводити спілкування з місцевими жителями більш організовано, вирішувати одразу кілька завдань. Перед початком прийому в офтальмологів з жителями Сухого Лиману спілкувалася психолог руху «Віра, Надія, Любов». Саме ця організація ініціювала створення в Одеській області коаліції 1325, девізом якої є слова «Жінки, мир, безпека».
Нам сейчас обращаются разные руководители ОТГ и просят нас приехать, провести лекции для людей. Почему? Потому что многие люди психологически продолжают находиться в стрессе. Вот, и помимо гуманитарной помощи им нужна медицинская помощь, нужны медикаменты. И в селах ситуация такая достаточно непростая.
Цей виїзний прийом був присвячений Всесвітньому дню боротьби з цукровим діабетом. Адже одним із наслідків цього захворювання є проблеми із зором, каже керівник виїзної бригади Інституту Філатова Валерія Мирненко.
Часто людина вже звертає увагу на якісь симптоми, це може сухість, це може навіть вже недостатньо гарний зір, коли вже пройшло 5-7 років. Тобто по статистиці вже відомо, що в перші 5 років вже 20% людей з цукровим діабетом мають проблеми з зіром.
Такі виїзні прийоми – шанс для мешканців районів області пройти діагностику, щоб вчасно виявити ті чи інші захворювання. У цьому випадку йдеться про ускладнення цукрового діабету.
Це така проблема, як діабетична ретинопатія. Також це може проявлятися як глаукома і катаракта. Тобто часто це вже вторинна глаукома. Тому потрібно таких пацієнтів, які мають підозру на цукровий діабет або вже встановлений діагноз, оглядати на предмет змін на очному дні.
Глаукому в пацієнтів виявляють практично під час кожного такого прийому, кажуть офтальмологи. А проблема ця досить серйозна. Вона може призвести до повної сліпоти. Аби кожен мешканець громади зміг вчасно дізнатися свій діагноз та зупинити розвиток захворювання, і об'єднують свої зусилля лікарі, громадські діячі та ми, адже інформаційна підтримка також дуже важлива.
Даже очень удобно, и спасибо, почаще бы приезжали.
Дуже дякую клініці Філатова, що вони дали людей, щоб вони приїхали, допомогли нашим людям. Ну, це і лікування буде, це буде і провірити зір, і в черги не стояти, і ще й гроші треба мати доїхати, і треба ще й знати, куди їхати. Люди в нас різного віку. І дуже дякую вам, клініки, і дякую нашим старості селищної ради і хто організовував ще, за те, що вони дають таку допомогу людям.
Дізнавшись про те, що це спільна акція лікарів і громадської організації, юна мешканка села Сухий Лиман прийшла, щоб не тільки перевірити зір, а й поспостерігати за роботою представників руху "Віра, Надія, Любов".
Щоб провірити свій зір і побачити, як допомагають людям.
А навіщо вам бачити, як допомагають людям?
Ну, да, як волонтер вчуся, дивлюся, що люди роблять для других людей і як більше розумію, для чого це.
Я волонтерка.
Соціальна єдність – поняття, що має глибокий зміст. Адже для участі у вирішенні соціальних завдань дуже важливо об'єднуватися фахівцям різних галузей, громадським працівникам, волонтерам, журналістам. Об'єднуватися заради того, щоб допомагати тим, хто потребує підтримки – і медичної, і психологічної, і інформаційної.